Вітаю вас, друзі, на каналі Все просто з Тетяною Кімнатні квіти і дякую, що тицнули на це відео. Сьогодні будемо пересаджувати ось ці дві алоказії – срібний дракон і шкіру дракона. Вони в мене на верхньому поливі, і я хочу їх перевести на гнотовий полив. Срібний дракон в мене був на гнотовому поливі, дуже гарно ріс, мав багато листочків, все було класно, тільки один єдиний нюанс, що ось ці бульбочки, які він нарощував, вони починали рости і потім завмирали і загнивали. Я вирішила перевести його на верхній полив, подивитися, що буде. Не скажу, що вони в мене там проростали, також не сильно то вони росли. І почав він менше тримати листки. Все-таки відрегулювати полив досить і досить складно на алоказіях, щоб їх не залити. Тому сьогодні буду доставати, дивитися, що там, тому що вона вся в мене в плямах. Ця алоказія, ось цей дракончик, в мене, я вже показувала вам її пересадку, це було відео реанімація шкіра дракона, частина друга. Там якраз я цю алоказію пересаджувала. З нею все добре, вона нарощує багато коріння, все good, але так само мало тримає листків, тут три рослини, і вона така, бачите, не дуже пишна. Тому хочу її пересадити, буду зараз цим займатися. Ну і потім в слідуючих відео покажу вам, як вони себе почувають і чи вдалося мені виростити багато листя на своїх алоказіях. Давайте починати. Чому я вирішила пересадити цю алоказію? Бо вона вся в таких жовтих плямах, бачите? Оці жовті плями – це 100% проблеми з корінням. Іншого бути не може. І так і є, бачите? Коріння практично нема. Я її вже витягнула з ґрунту. От. От. То все, воно таке пересушене якесь і ужасне коріння. Зараз я її ще трошки підчищу. Треба тільки знайти, де в мене паличка. Зараз я її ще дочищу тут трошки. Але є молоденькі корінці, бачите? Тобто все має бути good з нею. Переведу її на гніт, вона була колись на гноті. В принципі, росла нормально, але єдине, що мене турбувало, що оці всі штучки, оці от бульбочки, вони не розвивалися, вони там в неї засихали, гнили і так далі. Я вирішила перевести її на верхній полив. Ну, нічого хорошого з цього не вийшло. Вона жила довго. В мене на верхньому поливі дуже гарно нарощувала в мене корінці, але листків багато не тримала. І мені набридло, то я хочу пишний кущик. І вирішила її пересадити. І зараз я як витягнула, побачила, що там практично нема коріння. В принципі, це не біда, тому що на гнотовому поливі вона наростить нове коріння і буде все з нею добре. Зараз я тут дочищу і будемо готувати. Я вже підготовила горщик.
Горщик в мене буде ось такий маленький, він якраз їй підійде. Це при тому, що вона сиділа от в такому. І ось цього великого горщика якраз на повністю на її коріння. Тобто коріння там було багато, але воно було старе і воно потім посохло. Тому зараз я дочищу і будемо вже її садити. Все, я дочистила, тут тільки трошечки мені було, що. І все, все good. Так, горщик. У мене вже готовий гніт. Він сухий, але то нічого страшного. Хоча в мене тут є відро з водою. Я на балконі, і в мене тут ростуть квіти, і стоїть відро з водою, якими я, ну, тою водою я поливаю. Я намочила гніт. І все. Один шнурочок і другий кусочок шнурочка. Все. Тепер субстрат. Ой. Ой. Тут в мене вже трошки щось насипано, але не все, що я хотіла. Це торф. У мене тут є трохи цеоліту, трохи лаву. Я купила, знайшла лаву. І ще добавлю я перліту. Перліт у нас поганий, дрібний, але крупного знайти, ну, нереально. Тому який є, такий і засипаю. Це не дуже добре. Так. Шубуршу, напевно. Ще в мене є деревне вугілля. Теж його сюди. Ну, я думаю, таке буде добре. Має бути добре. Так, горщичок. Трошки на дно. Шнурочок поклала. Вінць, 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 вінць. Алоказія Silver Dragon дуже класно росте на гнотовому поливі. Я побачила, що вона, в мене діточка росте, я вам покажу. Вона класно росте на гнотовому. Маленька, вже 4 листочка тримає. Ця також мала на гнотовому поливі, в мене 9 листків тримала. Взагалі клас.
На верхньому дуже мало чомусь у мене вона тримає. Хоча я знаю людей, які вирощують на верхньому поливі, в них добре тримає листочки. Багато. Палочкою обов'язково треба по боках. Тут не видно, звісно, але я знаю, що по боках воно завжди там сухеньке. Погано просипається по боках. Все, зараз ще засипемо трошки ґрунтику. Все, перший пішов. Перший раз проливаємо зверху. І друга алоказія Драгон. Дивіться, скільки тут коріння. Але цікаво, яке воно, коли я його витягну. Зараз буду витягати. На дракончику краща ситуація, коріння багато. І багато таких от зачатків бульбочок. Я їх не буду трогати, хай собі сидять. Розвинуться, то розвинуться, ні, то ні. Ну, в принципі, ось цей горщик, думаю, буде окей. Хоча він може трошки завеликий, треба трошки зробити рихліший тоді субстрат. У мене є ще ось такий, але ось цей, мені здається, буде замало. Середнього між ними нема. Значить, буде цей більшенький. Так, субстрат я ще додала сюди кори. Думаю, має бути нормально. Може, ще добавлю трохи цеоліта. Має бути норм. Шнурочок. Опа. Намочила шнурочок. І тут, дивіться, тут так цікаво. Така штучка є. Пімц, через яку притягувати. Нормально. Так.
І сюди. Все, і засипаємо. Ну що, друзі, на етапі монтажу вияснилося, що в мене не записався кусок відео звук. Абсолютно взагалі. Я не пам'ятаю, про що я там говорила, тому звук буде накладатися поверх відео. Вибачте. Ось тут, скоріш за все, я вам вже розповідаю, що наша пересадка закінчилася. Ми вже перевели, верніше, я вже перевела свої дракончики на гнотовий полив. Буду за ними спостерігати. Треба, звичайно, повитирати горщичок, я витираю горщичок від землі, але найкраще їх потім помити. На моєму Dragon, Silver Dragon є отакі жовті плями. І ці жовті плями після пересадки обов'язково треба пообрізати, для того, щоб потім після пересадки ви мали розуміння, це у вас пожовтіння нове чи це пожовтіння старе. Ви 100% про це забудете і не будете розуміти, що відбувається з рослиною. Тому, якщо є якісь пожовтіння, ми дезінфікуємо наш інструмент і потім обрізаємо всі. Звичайно, якщо у вас посередині якісь плямки, то вирізати їх не потрібно, а по краю все-таки їх потрібно обрізати, вони вже не відновляться. І далі, щоб ви собі розуміли, що якщо у вас такі жовті плями, і ті плями по краю, і вони збільшуються, або вони посередині листа, це, як правило, проблеми з корінням. Може ще показувати на те, що ви їх недостатньо поливаєте, їм не вистачає вологи, але в будь-якому випадку, в 90% випадках, верніше, це проблеми з корінням. І це підтверджується і фотографіями в моєму телеграм-каналі, коли дівчата присилають свої алоказії, і більшості з них, власне, з такими плямами, і вони витягують там проблеми з корінням.
Тут я на драгоні показую вам, що в мене є набряк на листочку, там водний, там водичка, такий листочок, як прозорий. І ось цей прозорий листочок, такий видно, що він ніби як намочений сильно водою, це водяний набряк. Він від того, що рослині або забагато води ви засильно її полили, або може бути ще від того, що надто волого в приміщенні. Я живу в вологому регіоні, в нас зараз постійно дощі, і, відповідно, вологість в квартирі доволі висока. У мене там і 60, деколи 70% вологості буває. І навіть попри те, що я їх поливала не дуже сильно, бо я планувала їх пересадити, тим не менше від вологості зовнішньої такі стаються такі набряки. Ви нічого з ними не зробите, вони не лікуються, просто можна трошки зменшити полив, але якщо це від зовнішніх факторів, то нічого не зробите з тим. Далі щось я там хотіла вам розказати, я вже не пам'ятаю, що. А, що я буду поливати? У мене на балконі є водичка, там стоїть відро з водою відстояною. І перший раз ми рослинки проливаємо зверху для того, щоб запустити гніт і для того, щоб трошечки наш субстрат обліпив кореневу систему наших рослин, щоб не було пустот, щоб осіла земля. Якщо вона трошки осяде більше, можна буде потім підсипати зверху. Але, в принципі, перше, саме основне, що ми робимо, це ми запускаємо гніт. У мене субстрат дуже-дуже рихлий, тому вода дуже швидко протікає. Я не буду проливати прям, щоб весь земляний ком промок, тому що вона на гноті, потім з часом той гніт буде тягнути воду вверх, і рослина сама, і зволожиться сам субстрат від гнотового поливу. Тому я зараз тільки так трошки пролью, щоб всюди промокло. Але сильно активно не буду проливати, тому що субстрат рихлий, плюс це торф. Торф, коли сухий, він відштовхує воду. І його дуже тяжко змочити, треба декілька разів проливати, щоб та вода виливалася, потім ви знову поливаєте, вона знову виливається, поки не промочиться весь субстрат. При гнотовому поливі це робити не обов'язково, ви просто поливаєте, щоб промокло і запрацював гніт. Все, далі гніт буде робити все за вас. Він сам натягне тої води, і субстрат буде змочений, і буде постійно в вологому стані. Коли ви пересаджуєте алоказію, обов'язково передивіться детально, ретельно субстрат, з якого ви пересадили. Тому що може бути таке, що відвалюються бульбочки, і ті бульбочки ви можете просто викинути, вони можуть бути дуже маленькі, але навіть з самих маленьких бульбочок може прорости алоказія, просто їй треба трошки більше часу.
Бульбочки можете поставити в тепличку, можете в загальну тепличку, можете в індивідуальну тепличку поставити і залишити їх на те, щоб вони проростали. От тут якраз видно оцей набряк водяний, бачили на листочку? Тут я, скоріш за все, говорю про те, що в мене дракон є на гнотовому поливі і є на верхньому поливі. Маленькі бульбочки, які там проростали, вони на гнотовому поливі набагато краще проростають, ніж на верхньому поливі. Хоча на верхньому також ростуть, але на гнотовому краще адаптовуються і краще нарощують кореневу систему. Точно так само, як в мене є бульбочка від алоказії Silver Dragon, яка також гарно нарощує листочки, і вона хоч маленька, я вже про це говорила, по-моєму, але повторюсь ще раз, вона хоч маленька, але вже наростила 4 листочки. Ну, пересадка вдалася. Буду вам показувати потім в майбутньому, як вони себе почувають. В кінці відео зараз вам покажу, як вони виглядають на сьогоднішній день, і ми потім зможемо з вами порівняти через там 3 місяці, через 4 місяці, як вони виглядали і як вони будуть виглядати набагато-набагато пізніше. Так що дякую, що додивилися до кінця. Ще подивіться пару секундочок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки обов'язково. Для мене це надзвичайно важливо і дуже приємно, коли ви підписуєтесь, ставите лайки. Я тоді розумію, що вам мій контент цікавий. Пишіть свої спостереження, як ви вирощуєте свої алоказії, і пишіть, що ви спостерігали за ними, наприклад, по плямках на листочках, по якихось там посухостях, ще чомусь. Може, у вас є також якісь спостереження, мені буде цікаво.